Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до клубу, до клубу любителів України та української мови. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Е, сьогодні у нас, здається, неділя, нічого не ділимо, відпочиваємо. Ну, звичайно, якщо є якісь невідкладні справи, обов'язково їх робимо, не відкладаємо. Навіть що сьогодні неділя. Я люблю в неділю пов'язати, наприклад. А що любите ви робити в неділю? Ось якось так. І я люблю відпочити від родичів, від усього. Я люблю неділю вже для себе, підготувати себе, наприклад, до, до понеділку, до робочого тижня. Хоча в мене кожен день робочий тиждень, <laughs> верніше день. Я працюю, добре, що хоч не круглодобово, але майже. Карта номер один, що чекає вас сьогодні, мої дорогенькі. Королева жезлів говорить про якусь, ну, скажімо так, публічність, якусь відповідальність, про якусь організацію якихось заходів. Можливо, ви будете організовувати вдома якісь, наприклад, вечори. Можливо, ви будете організовувати якийсь день народження, якісь свята, збирати людей. У вас якась ініціатива є. Це може бути по цій карті теж проходять, як би це сказати, волонтери. Можливо, якісь мітинги відвідаєте, якісь демонстрації відвідаєте. Це з одного боку. З другого боку, королева жезлів – це така активна жінка, креативна жінка і, як сказати, сексуальна дуже. Ось, тому на вас сьогодні можуть звертати чоловіки увагу. Якщо ви чоловік, то ви зустрінете таку вах жінку, за якою захочеться іти і іти. Карта номер два. Четвірочка монет. Ну, що ж можна сказати по четвірочці монет? Вам вдасться сьогодні зробити бетон, залити бетон, зробити фундамент, відкласти якусь копієчку в сторону, не потратити гроші. Оця карта так і каже, не тратьте сьогодні гроші. Вам вони, значить, пригодяться, згодиться. Відкладіть. Хто на білий, хто на чорний день. От напишіть, на які дні ви відкладаєте. Я люблю на світлі, на якісь свята відкладати. Не відкладайте на чорний день, тому що тільки на чорний день і будете їх тратити. Карта номер три. Сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про те, що вам прийдеться сьогодні відстоювати себе. В першу чергу себе, можливо, вашої родини, можливо, вашу думку, можливо, ваші переконання, можливо, вам прийдеться пробиватися через якийсь ліс, от прямо кажу, через якісь хащі. Можливо, ви підете в ліс і от заблудитесь, прийдеться чітко шукати, куди йти. Але взагалі-то по цій карті проходять такі речі, що з усіх сторін на вас можуть бути якісь нападки. Хтось вас в чомусь буде звинувачувати. Тут неважливо, правильно, неправильно, мають вони рацію, не мають вони рації. Ваша головна задача – відстояти себе, свою сім'ю, свої переконання, свої вподобання, свою стать. Ось, мені чомусь прийшло на думку таке. Якщо ви жінка і любите жінок, наприклад, це тільки, наприклад, чомусь прийшло зараз. Якщо ви чоловік і любите чоловіків, відстоюйте своє. Не дайте нікому плюнути собі в кашу. Ви людина, як всі інші. Для е, Всесвіту ви всі однакові. От і все. Не давайте себе образити сьогодні. От і все. Стійте на своєму місці, не відступайте ні на крок назад. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!